Нинішнього туру вже зіграно деякі поєдинки. Шахтар зіграє свій матч завтра. Потім два пенальті призначені у ворота Олександрії. Ну і, власне, це все зламало гру. три один Шахтар переміг. Штрафний удар. Подача до штрафного майданчика! І Данило Іщенко забиває м'яч у ворота суперника. Восьма хвилина зустрічі. Рахунок стає у нас один нуль. Класна подача до карного майданчика. І відкриває лік забитим м'ячем якраз один із гравців дві тисячі шостого року народження Данило Іщенко, опорний півзахисник. Задіє центральних захисників. Захарченко. Хороше закидання на фланг. Гродзінський. Гродзінський тікає від опонента, але в останній момент суперник дотягується таки до м'яча і виштовхує його з-під ніг Максима Гродзінського. Втім, Динамо другим темпом вже атакує Токар. Токар прийняв передачу на Бекерського, віддав пас у Бекерського, знову з прийомом не склалося, але цього разу значно небезпечніший подальший розвиток атаки динамівців. Хороша прострільна передача. Пішов пас на Бекерського. Андріан далі по флангу, але не сильна передача. Бекерський м'яч все одно підхоплює. Непоганий пас на Івана Андрейка. Андрейко накручує суперника і пробиває в ближній кут. Але ось хитра комбінація, дуже хитра комбінація, яка ледь не призводить до забитого м'яча. Крута подача від Івана Андрейка. І удар головою з близької відстані. Бекерський. Хороша розрізна передача від Бекерського до штрафного майданчика. Іван Андрейко не забиває. Супер шанс у динамівців на те, аби відзначитися забитим м'ячем. Зараз хороший момент, але... Але гра рукою, і це жовта картка. Гра рукою за межами штрафного майданчика. Удар відбувається, і м'яч у сітці воріт опиняється. два нуль стає рахунок. Забивають київські динамівці. Забиває в цій ситуації Богдан Редушко. Господарів. Далеко не ідеальна побудова стінки. Розрахунок на те, що Редушко не обведе, ну, знаєте, це такий собі розрахунок, що наразі і спробують зробити вболівальники Олександрії. Ну, сподіваюся, що в чаті нашої трансляції є і вболівальники Олександрії. Ось ви теж, друзі, відгукніться і напишіть, які ваші очікування від своєї команди в найближчі двадцять хвилин. Тим часом удар по воротах відбувся. Право на кутовий здобули гравці Олександрії. Сьогодні вони суттєво поступаються за цим показником, як і за іншими показниками в матчі в цілому.
Зараз який неприємний момент, і м'яч опиняється у сітці воріт, але що скаже арбітр? Арбітр каже, що офсайд. Другий темп атаки, друга фаза атаки. Команда з Кіровоградщини. Удар по воротах, і який м'яч шалений залітає у ворота В'ячеслава Суркіса. Давайте дивитися повтор епізоду
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Артем Яременко, номер вісім.
з Кіровоградщини. Дуже багато таких ситуацій, коли динамівці, одразу втративши м'яч у чужому штрафному, коли, скажімо, перехоплює м'яч голкіпера або забирає м'яч в руки після удару, зараз м'яч забиває! М'яч забиває київське «Динамо» Віталій Лобко. Перериває мою думку щодо того, що не виходять старти атак у Олександрії, а ось у «Динамо» зараз виходить завершений. Віталій Лобко. Ударом головою. Те, що дуже добре вміє робити. Вийшов м'яч за межі поля і на цьому ставить крапку арбітр зустрічі. три один. «Динамо» перемагає Олександрію в матчі чемпіонату Ю дев'ятнадцять. Виграє завдяки точним ударам.